Біткоін упав нижче 90 тисяч. Що тепер робити? Що буде відбуватися? Друже, не все так страшно. Зараз в даному відео я тобі розкажу, що потрібно робити, коли є падіння, як до його готуватись, чи страшно, якщо ми впали нижче 90, чи ні. Тому заварюй смачну каву. Я, якщо ти не проти, з твого дозволу, буду під час відео трішки попивати кавуську. І в такій душевній атмосферці ми з тобою поговоримо про те, що ж робити. Дивись, перше, що потрібно було зробити, розуміти, що неізбіжно нам було сходити на 90к. Все по дуже простій причині. 90 – це кругле число. Під круглим числом ховаються стопи і ховається страх. Підійму щас каву за тебе. Ти повинен розуміти, де найбільший страх, там найбільше сховано стопів. Тому нирок під 90 – це вполне логічна структура, яка формується для того, щоб намалювати нам відскок. І вплоть до 85 тисяч ми можемо опускатися по BTC, і це буде нормально для того, щоб ми продовжили move в сторону роста. Да. Тепер у нас з'являються дуже жорсткі резисти, це 100 круглих. Так як і знизу є 90 круглих, так і 100 круглих є зверху. Де ховаються стопи і де, на мою думку, піде прискорення самого муву. Не в ATH, звичайно, але в райончик 108 тисяч, 110 тисяч ми вполне можемо сходити. Тому дану структуру, яка сформувалась на сьогоднішній день, а сьогодні у нас 18.11, даний відеоролик я записую о 14:40, я розцінюю як маніпуляція для того, щоб зробити хорошенький такий, я не скажу, що це розворот, але short squeeze можна, в принципі, це назвати, де виб'ють шортістів, які налипали і налипають. Це видно по дуже багатьом показникам. І плюс за цей увесь період 24 годин було ліквідовано трейдерів на 1 мільярд доларів. Я замітив із своїх спостережень, що якщо ми в рамках 1 мільярда ліквідуємось, то ми реверсимося в зворотню сторону. Тобто, якщо ми ліквідували на більше ніж 1 мільярд лонгістів, то в принципі шортісти будуть кайфувати. Якщо навпаки, то навпаки. Я думаю, ви розумієте, про що я. Як підготувати себе до таких періодів паніки? Да ніяк ти себе не підготуєш, крім того, як ти не сформуєш собі нормальну торгову стратегію. От особисто я торгую ф'ючерси, у мене своя торгова стратегія, і я в ці моменти або просто не торгую, або стараюсь підперти логічним, адекватним стопом.
От і все. От більше нічого не потрібно видумувати і очікувати від маркету. Тому що ти можеш закласти якісь свої очікування, а вони не збудуться. Тому що его зазвичай воно дуже сильно заважає будь-якому трейдеру, але від його ми нікуди не подінемося. Тому в даному відеоролику я не роблю якесь, не знаю, predict 100%. Я просто роблю припущення, де попереджаю про те, що якщо ти хочеш в цей момент зайти відкрити шорт, то я б на твоєму місці краще цього не робив би. Якщо ми беремо з вами 10-11 число, це коли була найбільша в світі, блін, криптовалюту ліквідація трейдерів, то там ми ганялися за людьми, які тримають свої альткоїни. Тримали вони їх довго на ф'ючерсах, вони думали, що їх ніколи не ліквідне, що в той чи інший рівень ціна не прийде, але, як бачимо, ціна може себе вести не завжди по тому сценарію, який ти собі отут в голові складаєш. От розумієте, як не крути. Тому прийшлося зібрати усіх, хто у нас торгував на ф'ючерсних контрактах альту, ліквіднуть. Да, були і сльози, і кров, і вся оця двіжуха. Але тепер маркетмейкери ведуть нас куди? Правильно, в сторону того, щоб ліквіднути якомога більше людей на бітку саме. Якщо навіть статистику, зараз вона перед вами, глянути, то ми прекрасно бачимо, що ліквідації в основному у нас йдуть поки що на BTC. От якось так. Тому чи настраювати себе на медвежку? Ні. Чи стоїть розсмотреть якісь лонги? Я думаю, да. Але тільки враховуйте, що поки ми вийшли за 90, ми повинні закріпитись там для того, щоб стоп у вас був в районі якраз знову цих круглих чисел. Тому що ми їх, якщо ріст буде продовжуватись, ми їх повинні будемо затестувати. Тому, якщо дане відео вам сподобалось, лупаніть сюди лайк, лупаніть підписочку, і я буду більше випускати таких відеороликів. Я поки що не вирішив саме, яка тематика буде в основному, але я думаю, отакі думки мої, замітки якісь того без скучних графіків, тому що для чого сидіть тут зараз вимальовувати, я так ось каву собі взяв, вам спокійно розказав. Буду робити. Поки що почнемо ми з регулярності в один відеоролик в тиждень, це буде стабільно. А далі побачимо. Якщо вам буде більше заходить контент, то буде і два, і три відеоролики.